Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от невелика посилочка з Японії, як завжди майже. <laughs> Ну і давайте приступати до її розпакування, дивитись, що нам приїхало. А поки я розпаковую цю посилку, друзі, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відео, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ну а чекає нас ось таке от пакування, звісно ж, пакувальна пупирка і дуже-дуже багато боксів з моделями. Тому давайте діставати і дивитись, що нам приїхало. Я думаю, так і будемо діставати по черзі, як вони лежать. Ну, а почнемо ми ось з цієї. Це у нас модель Toyota MR2 1984 року. Якщо не помиляюсь, перше покоління MR2. Власне, ось така от від Ebbro. По ідеї, це у нас моделька смоляна, я так думаю. Серія у нас Oldless. Ну, тобто, чи точніше Oldies, чи як воно називається. Коротше, моделька з серії старих автомобілей. Ну і давайте відкриємо, подивимось. Ну і, власне, ось така от у нас Toyota MR2. Дуже красива малютка. Така от супер-супер маленька. В принципі, у нас начебто була на огляді, ну, точніше, було на огляді наступне покоління цієї машини. І, власне, ось ця у нас в такому от темно-темно-зеленому кольорі. Ось такі от доволі дивні диски. Напевно, в перший раз бачу такий форм-фактор. Є у нас там якісь нібито маркування. Да, надписи Toyota. Такий от маленький, але приємний елемент. Поворотнички у нас зроблені окремими скляшками. Попередку також у нас є додаткова скляшками поворотнички. Номерний знак у нас виглядає ось так. Поділений на, по суті, два надписи японською і англійською. Що цікаво, напевно, в перший раз таке бачу у Ebbro. Цікаво, чому вони так зробили. Власне, передня оптика у нас прихована, пізніше до неї повернемось. Тут у нас трошечки... О, ви прикиньте, в неї повертаються колеса передні. Ви знаєте, а я цього не знав. Це дуже кльово. А дійсно, я не помітив, там є механізм. Друзі, це, напевно, перший Ebbro, якого я бачу цю фішку. Це щось неймовірне. По-перше, оптика відкидна, ще й повертаються колеса. Єдине що, самі вони взагалі не крутяться чи крутяться.
Ну, дуже погано щось крутиться, не знаю, дивно це. Але то, що вони повертаються, це, звісно, кльово. Дзеркала у нас, <laughs> боже, друзі, аж дар мови втратив від такого повороту, навіть я цього не знав. Дзеркала у нас з відбивачами. На задньому склі є маркування Toyota MR2. І ще якесь маркування Limited. Також є ось такий от санвізор, дифузор, не знаю, як це назвати, спойлер, обтікатель. Теж зроблений він з прозорого пластику і з надписом Toyota. Доволі цікаві елементи у цієї моделі по деталізації, що, звісно, не може не радувати. По задку ось така от розділена світотехніка, окремо стоп-сигнали, окремо поворотнички і задній хід. Вихлопна система ось така от срібна. Також є бризовички, теж з маркуванням MR2. Тут також шильдики Toyota MR2. Коротше, тут все кричить про те, що це за автомобіль. Окремо у нас зроблений чорний спойлер. Ну і в цілому та і все по кузову. Салончик у нас ось такий от, червоно-чорні сидіння, доволі великі, як для такого маленького авто. Приборна панель, ну і в цілому та і все. Ну і давайте я відкрию на паузі фари. Ну і власне ось так у нас виглядає моделька з відкритими фарами. Дуже милий автомобіль, не знаю, навіть <laughs> миліше виглядає, ніж Miata. Можливо, навіть трошечки сумно. Ось така от квадратна оптика, прикольна, дуже велика, дуже красиво виглядає. Ну і, друзі, колеса повертаються. Я просто в шоці з цього моменту. Ніколи не зустрічав Ebbro з такою фішкою. Ну а ми рухаємось далі. Можете написати, як вам ця малишка. А от, до речі, стосовно того, що то смола, я вам не брехав. Я не знаю, чому я так подумав, напевно, переплутав з іншою серією. Власне, далі у нас іде Mazda, ну, Miata, про яку я згадував, точніше, Mazda Roadstar 2005. Теж зелена, але вже трошки інша, та й сам автомобіль більш сучасний, як і серія Hot. Хоча не факт, можливо, ця серія навіть трошки пізніша за MR2. Власне, ось така от моделька. Давайте відкриємо, подивимось. Ну і, власне, ось така от у нас модель. Доволі красивий родстер на коричневому салоні. Чудова модель. Теж дуже давно хотів її придбати і, власне, нарешті зміг. Ось такі от доволі непогані диски з логотипом Mazda, тормозні супорта і тормозні диски, ось такі от срібні. Ну, в цілому простенькі, але добре, що вони хоча б є. Попередку маємо Ну, доволі непогану передню оптику, скажімо, є деталізація, є доволі прозорі скляшки. В принципі, виглядає нормально. Передня решітка, звісно ж, глуха, додаткові ліхтарі в бампері також з скляшками, і шильдик у нас з фототравлення. Пластикові дворнички, що не дивно. По боковині бачу невелику шагрінь, можливо, і ви бачите. Поворотнички зроблені ось так от <laughs> просто цяточкою фарби, що доволі дивно, навіть немає ніякої випуклості, що це якась лампочка. Може, воно в реальному автомобілі теж без випуклості, але якось воно дивно. Салончик дуже красивий, коричневий, продеталізований, профарбовані у нас вент-канали, кермо, приборна панель. До речі, приборна панель нібито навіть без показчиків, що теж доволі дивно для Ebbro, зазвичай вони це роблять навіть в закритих салонах. По задку теж доволі непогана задня оптика, також продеталізована на достойному рівні. Шильдик Mazda, Roadster і ще щось написано. Ну, напевно, то Mazda, то Roadster. Задня вихлопна система. Кажу, вихлопна система, ось такі от насадки хромовані. І сам глушник у нас чорний. Ну і, власне, ось така от моделька. Звісно, як MR2 вона вже не дивує, але тим не менш, кльова моделька. Тут ось не повертається. <laughs> Тепер буду перевіряти на всіх моделях Ebbro. Ну а ми рухаємось далі. До речі, у мене до вас, друзі, буде завдання написати, які ще моделі Ebbro ви знаєте з поворотною віссю. Тому що, якщо чесно, я знаю лише ось цю MR2 і, як ви зрозуміли, випадково знаю. Ну, а ми приступаємо далі до розпакування, дивитись, що нам приїхало. Я бачу вже два Порша, тому давайте на паузу відкрию і дістану їх. І так, друзі, розпакував і давайте діставати першу модель. У нас вона йде в захисному футлярі. І це в нас Porsche 993, 911 Turbo. Ось такий от River Blau. Чи River Blau. Ну да, River Blau. Коротше, річний блакитний, напевно. Точніше, Riviera Blue. Sorry, guys. Тут, напевно, на німецькій, тому я не можу прочитати. Власне, ось такий от поршик. У нас був такий на огляді сірий. Я скоро вдарю свою камеру за такий розфокус.
Був у нас на огляді сірий, підказочку я дам. Власне, ось такий от синій теж дуже красиво виглядає. До речі, по деталізації моделька, якщо чесно, бомбезна. Ну, мені особисто подобається. Можливо, не найвищий клас від Minichamps, але точно не середнячок. Ну, а ми дивимося, що у нас тут ще. Хоча, я вам вже скажу, тут у нас Porsche 993, якраз в тому кольорі, який ми колись розглядали. Ось цей колір мені подобається зі всіх його кольорів, найбільше всього. Ну, не знаю, можливо, банально, але сірий на такому зеленому салоні виглядає суперово. Що у нас тут написано? Grey Metallic 911 Turbo 95-го року. І знаєте, що я вам скажу? Що наступною моделлю у нас буде Porsche 993. <laughs> Коротше, розповідаю, тут у нас 6 моделей 993, абсолютно однакових турбачей. Єдина їх відмінність — це кольори. І, власне, це у нас чорний металік на такому от бордово-коричневому салоні. Теж хороша модель, ну, чорний колір не моє, можливо, комусь зайде. Звісно, всі ці порші будуть в магазині. Наступний червоний 993. Власне, як бачите, не набрехав, у нас тут тільки 993. Знову ж таки, захисний футляр. Теж красивий колір, в яскравому, в принципі, поршам пасує яскравий колір на червоних супортах. Дивимось наступний колір. <laughs> Не наступну модель, наступний колір. Далі в нас хороший. Зелений ось такий от, какой-то туркіс, не знаю, що це значить. Торкіс. Можете написати, що це за колір. Власне, ось такий от, типу, ізумрудний, теж суперово виглядає. Звісно, сірий краще, тому що у нього салон ось такого от зеленого кольору. Ну і давайте дивитись на останній колір. <laughs> Ви можете поки що написати, який зі всіх кольорів цих ви би хотіли собі. І це в нас ось такий от насичений синій на блакитному салоні. Теж дуже красива моделька. До речі, відрізняється тут цей лейбл, стікер. Цікаво чому. До речі, з тиражу найрідший, так, 1440. Далі в нас іде 1344. Ось цей поки що найрідший. Далі в нас іде чорний 3360. Це взагалі якийсь космічний тираж.
І 1440. Коротше, найрідший ось цей зелений. Ну, а я на цьому з вами, друзі, прощаюсь. Сподіваюсь, вам була цікава ця розпаковка, хоч і з однаковими паршами, але тим не менш. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!